А ось і сюди приблудили.
Довго, довго ми блукали, вашу хату вподобали.
Вітаємо вас нині, добрі люди, святами святими, з Різдвом Христовим!
Уже дочекались до Нового року. Дай Бог дочекатись до Богоявління, від Богоявління до Воскресіння.
100 років вам жити, горя не знати, щороку здорові свята зустрічати.
Ми прибули, господарю, до вашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився? У вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Коли буде, господарю, від вас відходити, то рожденного Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Нехай Різдво у вишиванці розбудить вас щасливо вранці і принесе у вашу хату усмішку, радості багато, розбудить приспані надії, зерном і щастям все засіє, зігріє сонцем і любов'ю і подарує вам здоров'я.
Вже посівальники з зірками ідуть вам хату засівать, щоб ми були здорові з вами. Усі йдемо Різдво зустрічать.
Тож двері ширше відчиняйте, хай свіжий вітерець летить, Різдво до хати запускайте, бо це казково, дивна мить.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна Увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився. І ми теж співаймо, Христа прославляймо, із Марії рожденого, смиреного благаймо, із Марії рожденого, смиреного благаймо. Ой ти царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливії, всього дому господарю, даруй літа щасливії, всього дому господарю, даруй господарю, його господині, даруй літа щасливії, нашій ненці Україні, даруй літа щасливії, нашій ненці Україні.
Ми щедро хату засіваєм, щоб злагода була і лад, добра і щастя всім бажаєм, щоб доля квітла, наче сад. Щоб щедрості було багато, добірним сіємо зерном, щоб повнилася ваша хата любов'ю, ласкою й теплом.
Старий рік минає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю. Пане господарю, великий владарю, великий владарю, дайте нам полиці, дайте нам полиці із медом пшениці, із медом пшениці. Дайте нам полиці із медом пшениці, із медом пшениці. І ще щось такого, і ще щось такого, до того смачного, до того смачного. І ще щось такого, до того смачного, до того смачного.
Новий рік приходить, новий рік приходить, щастя в дім приносить, щастя в дім приносить. Новий рік приходить, щастя в дім приносить, щастя в дім приносить.
Щоб доля ваша розцвітала, і щоб удача в дім ішла, щоб пісня душу пригортала і завжди в серденьку цвіла.
Хай буде хліб у кожній хаті, і щоб до хліба все було, щоб добрі всі були й багаті, і щастя в кожен дім ішло.
We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and Happy New Year. Glad tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and Happy New Year. Now bring us a figgy pudding, now bring us a figgy pudding, now bring us a figgy pudding and a cup of good cheer. Glad tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and Happy New Year. We want to get some, we want to get some, we want to get some, so bring some of cheer. Glad tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and Happy New Year. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and Happy New Year. Glad tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and Happy New Year.
І щоб ломилися комори від сала, м'яса і ковбас, від огірків та помідорів, і щоб добро було весь час.
Щоб був достаток у родині, і тепло в хатах і у серцях, і добра казочка дитині, і всім удачі на шляхах.
Щоб ви були завжди веселі, хай сяє посмішка без меж, хай буде мир у вас в оселі і в Україні, в світі теж.
Щедрий, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнята народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Тож будьте ситі і здорові, добробут хай іде у дім, хай ваші діточки чудові цвітуть, мов квіточки у нім.
Нехай синочки-соколочки сміливі, сильні всі ростуть, веселі і красиві дочки традиції у світ несуть.
Ми щедро хату засіваємо, бо для Різдва прийшла пора. Всім щастя, радості бажаєм, та світла, сонця та добра.
Свічку різдвяну запалімо, Боже світло Несімо кожній хатині, хай сіяє і усіх нас зігріває. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Може, у хаті хтось сумує, може, у хаті когось бракує, кого бракує, не забувайте, а хто сумує, розвеселяйте. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
Дай Боже вам любові і тепла, добра в сім'ї і затишку в оселі, щоб щастя, світла музика текла. Різдвяні свята, щедрі і веселі, хай здійснює бажання рік новий, хай вся родина ваша процвітає. З чудовим святом, радості і мрій.
Ми щиро і сердечно вас вітаємо!